Чорний «Мерседес» орієнтовно пів на шосту ранку протаранив рекламні щити на А З С по вулиці Чорновола. За словами очевидців, водій здійснив кілька небезпечних маневрів та зупинився. Утихомирити агресивного водія приїхали патрульні.
Сьогодні, дев'ятого серпня, близько п'ятої години ранку, а точніше п'ять годин сорок хвилин, в місті Рівному на вулиці В'ячеслава Чорновола надійшов виклик від працівників А З С на Чорновола, що водій не впорався з керуванням і допустив з'їзд транспортного засобу за межі дорожньої смуги, тобто на тротуар, з подальшим наїздом на стелу.
З поліцейськими спілкувався Олександр Данильчук, це депутат обласної ради, у минулому голова обласної ради.
По приїзді патрульних виявили громадянина п'ятдесят шостого року народження, який перебував з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме виражений запах спорожнини рота, почервоніння очей, нечітка мова, хода.
Спершу чиновник запевнив, що за кермом авто насправді був не він, а його водій, який ненадовго відійшов. Але патрульні оформили протоколи саме на прізвище відомого чиновника.
Ви бажаєте пройти огляд на стан сп'яніння на місці?
Чого? Я що, за рулем був?
Так, я я вас запитую, ви бажаєте пройти на місце?
Я не був за рулем. Я не бажаю, бо я не був за рулем.